Десь вторинка трошки запізнилася до реформи, бо первинка сприйняла її з радістю і з бажанням. В терапію вчора зайшов і навіть зробив фотографію, запитав у працівників, де вони такий історичний стіл знайшли. Це і десь і хабарі, ну незручно мені так казати, бо, бо думаю, що їх немає. Але, ну, і десь бере сумнів. Навіть спілкувався в гінекологічному відділенні з хворою і питав, чи їй ліки надали безкоштовно. У мене кожен завідуючий відділенням написав заяву на звільнення його від виконання певних обов'язків.
Привіт! Це Суспільне Чернівці. Ми перебуваємо біля Вижницької багатопрофільної лікарні. Тут нещодавно призначили нового керівника. Тож, у якому стані наразі цей заклад і що планують зробити першочергово, поспілкуємося із гендиректором лікарні Дмитром Паламарюком. На момент запису нашої розмови пройшов тиждень, як ви обійняли цю посаду, тому моє найперше запитання до вас – які три найбільші проблеми за цей час ви тут побачили?
На протязі тижня мені це дуже важко зробити, але певні речі я писав уже в своїй програмі, коли йшов на конкурс. Звичайно, для нас найактуальніше питання, щоб зберегти свою кластерність, це відкриття стаціонарної реабілітаційної допомоги. Також ми вчора заключили погоджений наш договір з ен ес зе у по новому пакету тридцять дев'ятому. Це психіатрична допомога мобільними бригадами. Великою проблемою для нас усіх і для жителів, і для мене також є те, що приміщення дещо поліклініки, ну, неможливо привести до того, щоб вони були доступні всі кабінети для маломобільних груп населення. Тому е, і в цьому плані будемо е, вирішувати. Я пропрацював на первинці дуже довгий термін, створював її з нуля, тобто в нас не було в громаді такого центру, ми його створили з нуля, і сьогодні е, первинна медична допомога має гарні сучасні е, умови для того, щоб е, знаходитися як е, клієнтам у цих місцях, де ми надаємо ці послуги, так і медичним працівникам, які забезпечені сучасними умовами, сучасним обладнанням. Ми будемо шукати шляхи надання нових якихось послуг, готувати і запрошувати до нас, бо є і проблема в кадрових питаннях, звичайно, пошук гарних спеціалістів, які сьогодні забезпечать нам навчання і того персоналу, який є. Думаю, що тут буде в першу чергу співпраця налагоджена з медичним університетом.
Будемо домовлятися, будемо з обласними закладами охорони здоров'я співпрацювати, щоб певний час їхні спеціалісти надавали певний вид послуг, а біля них, щоб навчалися наші працівники.
Що би ви відмітили із того, що вам вдалося зробити у центрі первинки такого показового, що ви точно хотіли би зробити тут?
У нас дуже сучасні і якісні приміщення, бо ми за програмою президента встигли побудувати в громаді дві нових амбулаторії, капітально відремонтувати дві інші. За кошти ен це зе у ми відремонтували ФАП у Багні, і за кошти ен це зе у сьогодні я вже пішов звідти, але роботи продовжуються по ФАПу в Кібаках. Це дуже гарно і дуже приємно нашому населенню, бо є і великі ті населені пункти з статусом гірські, які сьогодні не, не мають ще, і ми працюємо і в цьому плані по первинці, щоб у таких населених пунктах, як Черешенька, була збудована нова амбулаторія для того, щоб жителі двох населених пунктів, які знаходяться в статусі гірських, це Багна і Черешенька, отримували, де б знаходився в першу чергу лікар, бо сьогодні там середні медичні працівники.
Які зараз є умови у відділеннях лікарні для пацієнтів?
Умови не дуже гарні, <laughs> скажімо так, просто. Ну, я вчора заходив, бо пройшов практично всі відділення, знаю їхній стан. Ну, найкра...
Ну, не дуже гарні – це що ви маєте на увазі?
У найкращому вигляді хірургія. Але в терапію вчора зайшов і навіть зробив фотографію, запитав у працівників, де вони такий історичний стіл знайшли. У нас були вчора проєктанти, міська рада замовляє проєктно-кошторисну документацію на е, ремонт е, терапевтичного і дитячого відділення, бо це дуже важливі напрямки, які люди дуже потребують, тому ми маємо е, бажання збільшити. На сьогоднішній день не забезпечені навіть лікарі тими простими речами, це паперові рушнички, е, засоби для миття рук не розставлені.
Для вас важливо, щоб лікарня була доступна для людей з інвалідністю, для маломобільних людей. Що зараз ми маємо і взагалі наскільки приміщення дозволить покращити умови?
Думаю, що термін в один рік е, повинен е, мене стимулювати, щоб я ті речі, які говорив на конкурсній комісії, щоб я їх зміг втілити в життя. У нас адаптований один кабінет, де таким людям надається послуга всіх спеціалістів, яких вони потребують.
Тому казати так, що їм зовсім тут не надається, ми не можемо. Надається, але хотілося б, щоб вони мали доступ до всіх спеціалістів окремо.
Щодо безпосередньо оснащення у відділеннях, яка із цим є ситуація?
Сучасні методи обстеження, сучасні методи лікування, вони швидко рухаються вперед. Потрібно нам тримати на пульсі руку, і всі нові речі, які є, ми повинні впроваджувати в себе, щоб люди змогли не добиратися до обласного центру, щоб таку послугу отримати, а щоб вони могли отримати її у нас. Елементарні речі, які я казав, ми, ми повинні зробити за кошти свої, тобто за кошти ен ес зе у. Якісь великі проекти, якісь велике обладнання ми будемо залучати, будемо брати участь у грантових якихось програмах. Наша лікарня кластерна, вона може отримувати певні речі від Міністерства охорони здоров'я. Тому всі можливості, благодійні організації і всі, хто має бажання нам допомогти. Сьогодні людина прийшла до мене по питанню гемодіаліза, який також у мене вписаний був в моїй програмі. І мені дуже приємно, що я знав річ, яка потрібна сьогодні як громаді, як жителям, бо це складно, це треба добиратися до Чернівеця, їм ця процедура зазвичай потрібно часто проводити. Тому у планах у нас було по первинці таке зробити, щоб було складніше. В лікарні це буде зробити простіше і думаю, що і ці організації, і от ці люди, які об'єдналися разом, їх дванадцять чоловік, вони будуть нас просити, але в нас вже це в планах є.
А скільки зараз заробляє лікарня?
На утримання лікарні і для забезпечення гарантованого пакету це є шість з половиною мільйонів і заробітна плата. Усі решта гроші, які лікарня заробляє, хоч ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб їх було більше. Це дасть можливість стимулювати наших працівників, які у нас працюють, тому що до цього часу якось то виглядало, що всі отримували е, певну суму, тих п'ятнадцять шістсот, і це нівелювало тих працівників, які мали бажання працювати. Тому ми зараз будемо розробляти новий колективний договір, де будемо вирішувати питання, щоб процедура преміювання була спрощена і щоб людина знала, скільки вона заробила і скільки з них вона повинна отримувати. Сьогодні в наших відділеннях люди можуть отримати ліки в повному обсязі, які є в національному переліку і які ми повинні забезпечувати. Тому лікування в лікарні повинно бути безкоштовним.
Над цим працюємо. Тобто це і десь і е, хабарі, ну незручно мені так казати, бо, бо думаю, що їх немає. Але ну, і десь бере сумнів. Прикладемо максимум зусиль, щоб цих речей в лікарні не було.
Ви раніше у коментарі Суспільному сказали про те, що ви плануєте на кабінетах встановити ку ар-коди, усе для того, щоб пацієнт мав можливість якраз поскаржитися, чи то на хабар, чи то на інше, не знаю, там не, не, некваліфіковане якесь лікування і так далі. Але з другого боку ви кажете про те, що люди десь до цього не звикли. Наскільки ви вважаєте, чи цей метод буде ефективним?
Це один з е, можливих варіантів розвитку, але ну, я собі поставив за правило, що е, в день я проходжу всі е, відділення і е, особливо в поліклініці, бо мені треба знати, де є сьогодні скупчення людей, щоб їх зробити або меншими, або забезпечити спеціалістами, щоб людина довго не очікувала і щоб вона мала змогу в електронному вигляді записатися до лікаря і прийти на певну годину. Бо всім нам дорогий час, тому думаю, що і нашим клієнтам він також дорогий.
Хто буде, хто може контролювати працівників, аби не було таких ситуацій, що пацієнт оплачує те, що передбачено за пакетом ен це зе у?
Ну, є багато, багато речей. Я от навіть спілкувався в гінекологічному відділенні з хворою і питав, чи їй ліки надали безкоштовно. Вона відповіла мені, що так, але я їй сказав, що ми ще зустрінемося після того, як вона вийде з відділення.
То у вас є сумніви?
Бо, <laughs> бо ці речі інколи пацієнт, коли, чи клієнт, коли він лікується, він боїться образити десь чи там медичного працівника. Думаю, що не, немає сумніву, бо зазвичай умію спілкуватися з людьми і, і зазвичай вони мені розказують всі речі, які відбуваються в певних місцях.
А наскільки взагалі пакети ен це зе у, які передбачені у Вижницькій лікарні, вони покривають потреби, щоби пацієнт не оплачував за певні моменти?
сто відсотків гарантований пакет забезпечений сьогодні в лікарні. Справа в тому, що десь вторинка трошки запізнилася до реформи, бо первинка сприйняла її з радістю і з бажанням, а вторинка, я думаю, на мою думку, я не знаю, Можливо, це і не так, але десь вони, у них була така думка, та все повернеться назад, буде як було. Ну і з цією думкою, напевно, що вони втратили якийсь час, який не дав можливість їм заробляти ті кошти, які вони на, і на сьогоднішній день заробляють. А цей рік нам дасть змогу заробити ще краще.
Щодо кадрових змін, ви теж нам раніше розповідали про те, що ви плануєте, ймовірно, змінювати деякі керівні посади, і особливий акцент робили на молоді, про те, що деякі речі потрібно довіряти їм. Чому і що саме ви мали на увазі?
Дуже радий, якщо в нас буде багато молоді. На жаль, її на сьогоднішній день немає. І треба вибирати з того, що в нас є. Думаю, що з тими керівниками, в мене кожен завідуючий відділенням написав заяву на звільнення його від виконання певних обов'язків, тобто завідуючих. З кожним з них буде персональна розмова, і потім ми вирішимо, хто з них залишиться на роботі. Вони на роботі будуть, лише просто функції завідуючого там відділення ми передамо комусь іншому.
А скільки таких працівників?
Ну, десь шість. Але всі вони сьогодні, крім одного, всі написали, крім одного.
Ви кажете про те, що буде розмова, у вас є якісь критерії?
Гарна послуга, безкоштовна послуга, створення умов для того, щоб було зручно як медичному працівнику, так і клієнту, який до нас приходить.
А скільки в середньому людей е, перебуває, людей лікують у Вижницькій лікарні? Е, це є до того, чи є потреба десь збільшувати в певних відділеннях ліжкомісця?
Є запит, тому ми от і готуємо цю проєктно-кошторисну документацію, бо певні речі, як реабілітація, там мають свої вимоги, тобто зали для занять там фізичних терапевтів, ерготерапевтів мають відповідати відповідному об'єму того приміщення.
Я ще хочу згадати в цьому контексті аудит, який проводили за попереднього керівництва. Тоді виявили понад дев'ять мільйонів втрат, і йшлося про те, що це все через неефективне управління. І одне із питань – це якраз питання до приміщень, які вільні, які можна було здавати в оренду, цього не робили. Про які масштаби йдеться, яку кількість приміщень і в якому вони зараз стані?
Всі ще не пройшов, бо є якісь речі, які найважливіші. Перше – це поліклініка, куди потрапляє вперше наш пацієнт, приймальне відділення, тому цим речам приділяємо найпершу увагу. Доїзд до приймального відділення там потрібно зробити. Думаю, що це ми зробимо в дуже короткий термін. Ну так, на загал, ну, воно Все є, все працює, але думаю, що вільних приміщень не буде. Тобто ми медичну послугу будемо розширювати. У нас тобто сьогодні сімнадцять пакетів, але от ми вчора вже за-, заключили новий пакет, уже нам потрібне приміщення. Я думаю, що ті приміщення, які в нас є в наявності, ми всі забезпечимо медичною послугою.
Тобто навіть те приміщення, яке раніше здавали аптеці в оренду за гривню на рік.
Тут трошки є різниця, якщо це комунальна аптека міської ради, якщо вона надає послуги, забезпечує нас, наших е, клієнтів безкоштовними ліками, ну це неправильно їх е, забирати. І нехай буде одна гривня, якщо є законне таке право. Бо це ж наше.
А розкажіть детальніше про цей пакет послуг, який ви заключили.
тридцять дев'ятий пакет, так. Це новий пакет, його не було до цього часу. Психічна допомога дорослим та дітям мобільними групами. Тобто мобільна ця допомога буде, ця допомога буде надаватися людям з захворюваннями, а також людям, які мають психічні розлади. Дана послуга буде надаватися на дому. Спеціалісти будуть знаходитися у нас у приміщенні, але для цього виділений автомобіль. І чотири рази в місяць вони повинні всіх цих пацієнтів, які будуть у них на обліку, вони повинні об'їжджати, проводити з ними роботу, лікування для того, щоб менші ці люди поступали потім в відділення обласної психіатричної лікарні чи в інші медичні заклади. Ми підготували якраз на первинці, бо працювали над питанням ментального здоров'я і думали, що ми все-таки відкриємо центр психічного здоров'я. Ми не відкидаємо цю можливість, ми будемо над нею працювати.
Що ви все ж таки першочергово плануєте зробити упродовж року?
Ми будемо працювати над освітленням перше в поліклініці, над місцями, де є скупчення людей, щоб вони мали комфортні умови, не очікувати на простих стільцях, а щоб це були якісь диванчики, щоб їм було зручно, щоб були кулери для того, щоб людина мала змогу попити воду.
А якщо говорити про більш такі стратегічні речі?
То тоді маю на увазі і ремонт поліклініки, бо зазвичай люди потрапляють туди вперше, звертаються в лікарню, і це обличчя лікарні, тому думаю, що має бути сучасний ресепшн, який сьогодні там застарілий і закритий. Думаю, що мають бути світлі коридори, гарні, Зняті ті старі совдеповські панелі дерев'яні, які сьогодні там є. Думаю, що ми всі наші медичні заклади підведемо під Вижницьку амбулаторію. Тобто там зелений колір, він заспокійливий, по-перше, і думаю, що того зеленого кольору ми будемо дотримуватися і в наших приміщеннях в лікарні.
Ну і на сам кінець нашої розмови я хочу вас запитати про те рішення, яке більше тижня тому прийняли на сесії Вижницької міськради, прийняли приєднати центр первинної медичної допомоги до Вижницької багатопрофільної лікарні. Як це може вплинути на роботу закладів і на вашу роботу як керівника, зокрема?
Це було рішення засновника, він вправі це вирішувати. Я повинен виконувати не завжди те, що хочемо ми, може відповідати тому, що робить засновник. Якщо він вважав це за потрібне і прийняв таке рішення, ми будемо виконувати це рішення. З мого погляду, як менеджера, думаю, що це позитивно. Але час покаже.
Ви кажете, що це позитивно вплине, в якому контексті?
У нас інколи клієнт у ролі тенісного м'ячика. Так, його направили в лікарню, з лікарні направили знову до сімейного, і от він так бігає туди-сюди. Думаю, що в цьому плані наші жителі отримують позитив.
Я дякую вам за ваш час для Суспільного, дякую за цю розмову.
І вам дякую. Будьте здорові!